Ну і думаю, чудово знати один одного ці команди, чудово знати сильні та слабкі сторони своїх суперників. Зараз удар здалеку, Ярошук рятує команду, це Фещенко порвав. Він ж добиває зараз, але блокується удар. Любко зараз пас дає на Дерека, той далі поки що сам дає пас зрештою на Петрика, Петрик зараз пробиває, зрештою рятує команду Шумчук. Так і стали першого тайму. Поки що у нас, нагадаю, 0-0 рахунок. І зараз де перед Дербі-Олімпія, помиляється при подачі Андрійчук. І зараз одразу повертає собі м'яч Дербі-Олімпія. Удар від Сахнюка відбувається. Поки що 0-0 і зараз готовий для Дербі-Олімпії. Сахнюк. Сахнюк зараз підстраховує його Фещенко, обірується він з Панасюком. Фещенко, Фещенко, пробиває Фещенко, Ярошук на місце. Чому він зараз пас не віддав на... Друга хвилина у нас іде у цьому другому таймі, відповідно 12 хвилина гри загалом. І нагадаю, що у Кубку України U-13 матч триває у форматі двох таймів по 10 секунд. Коштує зараз, а зараз Кеска рятує! Кешко пробивав, рятував. Ярошук одразу добивання було одразу від Хренюка. І зараз від Хренюка, від Романюка зовсім дали день. Але у Любарта U-13 ще є другий тайм. Зараз момент у Любко, Любко сам не дає пас зараз на Петрика, чому не знаю. Хоча там Петрик відкривається. Зараз пробиває Любко, зрештою тут відкривається під пас Дерек, як ми бачимо. І Дерек пробиває, забиває зараз Дерек! Десь ми вже це бачили! Зараз після цього скажу, зараз прихоплення від Кашкарова. Тут Кашкаров дає пас на Петрика, Петрик дає пас назад на Любкова. Любков зараз такий навіс робив і тут не зміг цей навіс замкнути Дерек. Але зараз знову перехоплення від Кашкарова. Кашкаров пас іде, забиває Петрик після цього пасу Кашкарова! Вихід до фіналу. Ну і зрештою лунає фінальна сирена, яка і сповіщає про вихід Любарта до фіналу Кубку України U-13.